Вітаю вас! В Україні хочуть прийняти законопроект, який регламентує мобілізацію і демобілізацію військових. Ну, основні положення, дивіться, його приймуть десь в першому читанні в грудні цього року, а можливо, навіть до кінця року, в будь-якому випадку хочуть, щоб з 1 січня 2024 року це працювало. Ну, по-перше, електронний облік військовозобов'язаних, те, що говорив Федоров, повинен запрацювати з 1 січня 2024-го. Це значить, що, ну, скажімо так, менше буде паперів. Ну, облік буде сам по собі облік і фактично те, що зараз там воєнкоми говорять, що треба уточнити дані, це необхідності в цьому не буде. Тобто зменшиться оця необхідність, коли вас, ну, скажімо, залучають або запрошують в воєнкомат для того, щоб уточнити дані обліку. Тобто цього не буде. Ну, щоб ви зрозуміли. Крім того, тепер дивіться, яка ситуація. Да, вам можуть... Ну, давай так. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент, коли вам дали повістку, щоб ви прийшли, то ви фактично, ну, скажімо так, можете прийти, можете не прийти. Ну, і виникає запитання, хто за це відповідає, поліція чи не поліція. Тепер місцеві органи влади повинні будуть організувати роботу таким чином, щоб люди по повістки приходили в центри комплектації. Тобто це хочуть покласти на місцеві органи влади. Я не знаю, як це на практиці буде реалізовано, ну, скоріше за все, з залученням національної поліції, але от тепер такий пункт, що місцеві органи влади та підприємства повинні будуть контролювати прибуття осіб, ну, відповідно, яких торгове, центр комплектації. Раніше цього не було. Це вони якби, ну, я розумію, що це якби намагання, щоб місцеві органи влади, я так розумію, що це перш за все може стосуватись, якщо людина біженець і знаходиться не за місцем своєї прописки, а в іншому, то це може бути дійсно якби поміняти відношення. Ну, це якби принципова така умова, що тепер місцеві органи влади будуть відповідальні за те, щоб приходили на місце комплектації. Те, що ви чули, да, з допомогою Дії ви зможете вибрати військову спеціальність, яку вам більш підходить. І, що називається, зареєструватись і фактично поміняти можете тільки ви, скажімо так. Тобто примусом поміняти, ну, як би вважається, примусом не повинні міняти. Там теж є такий пункт.
Що ще? Ну, дивіться, якщо вам будуть вручати, ну, вручають безпосередньо, да, працівники ТЦР повинні будуть тепер мати відео, як би сказати, знімати це, якщо буде виникати конфліктна ситуація, вони могли доказати, ну, що, як і так далі. Тобто візуально підтвердити факт, як сказати, вручення повістки, якщо вручають. Оце те, що дійсно нове, ну, скажімо так, тому що зараз це не обов'язково, а це буде обов'язково. Тобто, якщо вам вручають повістку і говорять, що ви повинні заявитись, то повинні будуть засняти цей факт і цей момент. Якщо буде конфліктна ситуація, відповідно, це буде підставою для розгляду. Значить, дивіться, ви маєте право оскаржити рішення ТЦК, так як будь-якої установи, в судовому порядку. Тобто, якщо вас залучають, це факт. Це дається, відповідно, там, ну, як в суді оскаржується рішення. Тепер дивіться, що вони хочуть зробити. Вони хочуть зробити, щоб... Ну, тобто вони скасовують обмежену непридатність. Буде або придатне, або непридатне. От така ситуація. Тут от така ситуація, придатне, непридатне і все. Посередині нічого не буде. Однозначно. Тепер що вони хочуть? Вони хочуть, щоб військові мали можливість перевіряти ваші документи без поліції. Тобто прирівняти. Тобто на сьогоднішній момент вважається так, що для того, щоб вас вимагати документ, треба, щоб був поліцейський. Вони фактично хочуть це ліквідувати, що працівник воєнкомату там буде мати можливість перевірити ваші документи, ну от просто, як що називається, на вулиці, ваші приписні, свідоцтва і так далі. Для цього йому не треба буде безпосередньо поліцейський, достатньо його. Тобто їх практично прирівняли до поліції. Потім, ну, те ви, напевно, чули, убрати відсрочку, якщо людина вчиться, має другу або третю освіту. Тобто, дивіться, якщо у вас перша освіта, да, у вас відстрочка від мобілізації. Якщо ви вже вчились, якщо ви знов поступили, то відстрочка не працює абсолютно. Ось така ситуація. Що іще вони хочуть? Ну, вони тут яка ситуація, що ТЦР повинні чітко вказати місце вашого, ну, де ви будете служити, відповідно, ну, відповідно. І ця інформація, ну, скажімо так, повинна доведена бути до мобілізації. Тобто, щоб ви знали, де, от де буде ваше місце, так сказати, навчання, ні, мається в виду навчання, підготовки і так далі.
Потім розширяються ваші права, права мобілізованих розширяються по оскаржуванню дій і працівників, відповідно, і військових. Тобто там дійсно є цілий пункт, який ну, якщо порушують ваші права, є статут, якщо порушують, то розширяються ваші повноваження оскаржити дії командирів також. Що обіцяють? Що завдяки оцього обліку, завдяки, якби такого... Ну, вони обіцяють, що не буде зловживання з виплатами. Вони обіцяють, що завдяки електронному обліку, завдяки тому, що буде зрозуміло, хто де служить, годний, негодний, військовозобов'язаний, не військовозобов'язані, не буде поза штатом, не буде тимчасово поза штатом. Тобто, от вас мобілізували, зразу вас якби вам нараховують зарплату. Розумієте? Оці моменти, що вас мобілізували, ви в штаті, не в штаті, це все відкидається. Крім того, ну от ви в зоні бойових дій, знов-таки облік, командировка в зоні бойових дій, значить вам доплачують за зону бойових дій. Нема в зоні бойових дій, не доплачують. Тобто, ну, будемо надіятися, що спрацює. Тут дійсно вони дуже багато покладають на оцей електронний облік, який буде, ну, от ці різні командирські шуточки ліквідовувати. Тому що зараз, як ви розумієте, паперовий, і дійсно командири можуть тут записали, там не записали. А єдиний, да, він буде виключати зловживання, не заперечую. Тому що, дивіться, яка ситуація. Ще раз, що ви зареєструвались, у вас же як, ну дивіться, у вас фактично, ну я наскільки так зрозумів, з текста буде, у вас є деякий ідентифікаційний код. От ви цей код у вас завжди присутній. І от вас, грубо говоря, призвали, ви приїхали в центр комплектації, ви приїхали на навчання і так далі, за вами код рухається. Вас сюди переводять, сюди направляють, тобто ви завжди зможете тоді оскаржити, що, ну скажімо так, я був в зоні бойових дій, ось, а мій код, чому це не враховано? Тобто от така буде система. Тобто не командир папірцем писує, є ви чи нема, розумієте? А фактично електронний запис іде. Тобто командир тут вже, командир в базу залізти і поміняти не зможе. Ну це от одна з моментів, щоб ліквідувати оці конфлікти, пов'язані, коли людина знаходиться в зоні бойових дій, а їй не платять бойові. От це така ситуація. Ну і, звичайно, там цей облік передбачає, що будуть чітко регламентувати всі нагороди, поранення і так далі. Тобто, ну дивіться, якщо навіть буде виникати нюанс, вам не заплатили за поранення, за лікування, ви от з допомогою цього електронного можете все чітко побачити.
Ну там взагалі, скажімо, законопроект більше розрахований на таку, як би сказати, обліково-аналітичну роботу, щоб виключити, ну основна мета цього законопроекту це, щоб ліквідувати зловживання на рівні командирів цих центрів, воєнкомів і так далі. І навіть там пояснення записки пише, що наше завдання ліквідувати зловживання, щоб їх не було. От така ситуація, от такі плани. Ну, подивимось, як воно... Ні, вони, скоріше за все, приймуть цей закон. Подивимось, як воно буде реалізовуватися на практиці. Да, я розумію, що якщо встановити, ну, такий чіткий облік, зловживань дійсно буде менше. Тому що на сьогоднішній момент, наскільки я так розумію, зловживання чому формуються? Немає єдиного реєстру. Ну, нема просто. В результаті, виходить, є різно, там, в різних документах різне. Ну і командири цим зловживають. Однозначно. І воєнкоми цим зловживають. Тепер буде це проще. Да, і ще оця система, яку вони хочуть провадити, вона буде кореспондуватись із дозволом на виїзд за кордон. Тобто іншими, ну дивіться, на сьогоднішній момент можуть виникнути ситуація, ви звільнені від військової служби, звільнені. Ви хочете виїхати, але вас не випускають, тому що, от бачите, не сподобалось на кордоні ваш паспорт або ваш військовий квиток, ну, знаєте, там все ж. А тепер буде трішки не так. От ви хочете виїхати, ви в обліку знаходитесь, ви відповідно реєструєтесь, і тоді, коли ви вже виїжджаєте, все, у вас же якби код виїзду є. Розумієте? Те ж саме стосується, якщо ви тимчасово виїжджаєте, ну ви знаєте, там діти, хворі і так далі. Тобто виїжджати будете мати можливість за межі України, але в даному випадку воно буде кореспондент, ну, пов'язане з військовим обліком. От в даному випадку, зараз то я говорю, що виникає така ситуація, там, як на кордоні на вас подивляться. А тепер фактично ви вже реєструєтесь і далі їдете на кордон уже без необхідності доказувати, що ви їдете до дітей, або там лікувати і так далі. Це вже не потрібно. Ну, от така ситуація. Там єдине, чесно говоря, хоча там називається демобілізація. Про демобілізацію там менше всього написано. Там єдине згадують, що да, які терміни, які... Там дивіться, яка ситуація. Ну, можливо, вони, напевно, і будуть ці. Якщо контракт у вас закінчився, да, військова служба закінчується. Я так розумію, що, скоріш за все, будуть що робити? От вас мобілізували і будуть вас агітувати. Підписати військовий контракт, тоді буде чітко зрозуміло, скільки ви будете, так сказати, мобілізовані.
От наскільки я так зрозумів, там це не написано, зразу говорю, це там не написано. Але наскільки я зрозумів з їхнього намека, що от якщо ви просто мобілізований, ваш термін якось не визначений. А якщо ви підписали контракт, якщо ви контрактник, то у вас є чітко в контракті приписаний термін, скільки ви служите, і відповідно виходить, ну там ще про відпустки і так далі, там відпустка 60 днів планується. І от ви, якщо відслужили, відповідно, враховуючи цього, ви якби закінчується контракт і закінчується ваш термін служби. От такий нюанс. Ну що ж, воюємо далі. Я так розумію, ну, закон цей приймуть, але будуть потім приймати зміни, додатки, доповнення. Ох, азарт взяв наших хлопців. Ох, азарт.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.